Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Світ Цитрус. Вже пройшла середина вересня, у нас досить таке відчутне потепління вже декілька днів, і інжири почали максимально швидко достигати. Кожного дня достигає якийсь новий інжир, тому що просто не пропустити всі ці моменти та не дати переспіти тим сортам, які вже достигли, показалися перші плоди повністю готові до збору. Я вирішив зняти коротенький сьогодні екскурс, показати те, що вже достигло, порівняти їх, розказати трошки про рослинки. Тому приємного перегляду. Але так як ми зараз знаходимося в теплиці, то безпосередньо почну трошки з цитрусів. Мандарини уншиу починають стигнути один за одним всі. Вже хашимото починає жовтіти, тому я так розумію, що в цьому році уншиу достигнуть раніше навіть, ніж в минулому році. Пройшло трохи більше, мабуть, ніж півтора тижня з попереднього огляду, і ось яка різниця вже з мандарином Івасакі лише за такий короткий термін. А також в цьому році починає максимально рано стигнути і примасоль. Ну, вже видно, що не чисто зелений колір, а такий сонячний поцілунок, так сказати, на плодах вже є. Тому очікуємо максимально швидкого дозрівання мандаринів в цьому році. Також, повертаючись до теми інжирів, звичайно ж, була одна гілка, яка зламалася собакою, і я її поставив на вкорінення. Весь цей процес зайняв приблизно, мабуть, 2 тижні. Трохи воно запріло, тому що я в теплицю закинув, я, чесно кажучи, не вірив в такий швидкий і легкий успіх. Але, тим не менш, це 3 черенка інжиру Канадрія. Всі вони вкорінилися. Оце все, що листя є, це воно вже повилазило свіже, бо черенки стало без листя взагалі. Ну, видно, вон залишки старого листя. Тому, в принципі, за 2,5, за 2 чи за 2,5 тижня в міні-тепличці черенки повністю вкорінилися. Я вже зняв пакет. Очікую, коли прокинеться бодай одна нормальна брунька, для того, щоб воно відросло, і потім я вже розсаджу все це по окремим горщикам. Тому такий коротенький, маленький експеримент вийшов в цьому році з інжирами. Я в цілому інжири вкорінюю, максимально мало, більше щеплю. Так, коротенько пробіжимось по самому стану рослин. У нас трохи більше, ніж середина вересня.
Вже інжири дуже сильно відчувають те, що зараз осінь, де, в принципі, нещодавно було досить таке відчутне похолодання перед потеплінням. Було зниження температури, мабуть, до 3 градусів, якщо не помиляюсь. Тобто інжири після такої температури починають скидати листя, в принципі, активно. Це у нас інжир Белла Брюнета з, так сказати, з родини Браун Туркі. Почали достигати буквально вчора. Перші фіги. Вони будуть у нас на огляді, коли буду я знімати про другу половину всіх сортів, які достигнуть. Зараз тут ще дегустувати трошки рано. Хоча, в принципі, один інжирчик ми знімемо цей. Він в цілому достиг. Також у мене достиг величезний перший плід на інжирі Red Saudi, але я бачу, що це не відповідає дійсності цей сорт. На жаль, але в цілому не засмучусь, тому що сорт дуже великоплідний. І в цілому сьогодні ми продегустуємо. Я ще не знімав плоди з цієї рослини, це перше плодоношення. Рослина максимально потужна, щеплена була, але, мабуть, автор щеплення переплутав. В цілому подивимось, тому що є у мене ще один сорт в колекції, який дуже схожий саме на цей за плодами. Треба буде подивитися в розрізі, тому що може він бути схожий і на Даф, і на Канадрію, і на інші. Тобто сьогодні ми їх порівняємо обов'язково. Поряд, до речі, ось у мене стоїть Даф, який ростить перший також плід, і він ще досі не достиг. Так, тут у мене пивний чорний, трохи на ньому врожаю є, але він також ще не достиг. Тут ми плоди вже познімали, не всі потрапили в кадр в цьому році. Кримський чорний, плодів багато, дуже багато, я б сказав, але ще жоден не достигає. В цілому в тому році вони почали стигнути у жовтні. Я думаю, що в цьому році повториться ситуація, і інжир дуже-дуже смачний. Тому нехай буде трохи пізніше. Інжир медовий. Видно, що почалась також зміна в плані плодів в розмірі, вони починають набухати. Так само всередині, а може навіть ближче до кінця жовтня, достигав цей інжир. І також чорний пізній. Перша фіга достигла. Я б їй дав би ще повисіти пару днів, звичайно, а потім вже знімав би. Ну, також, мабуть, в наступному огляді ми подивимося цю рослинку. Ну і ці плоди. Так, перша половина інжирів виглядає так. В наступному році планується пересадка всіх цих інжирів, мабуть, вже в 35 або навіть 40-літрові горщики. Як їх тягати, хто зна.
І безпосередньо друга частина інжирів більш цікава, звичайно вже. Тут набагато більше достигло плодів. Також можете бачити, як почувають себе інжири. Вже починається осінь, дуже багато листя вже жовтіє. Максимально інтенсивно, я б навіть сказав, бо це все пожовтіння відбулося протягом 3-4 днів. Що хочеться зазначити, це те, що не потрапить сьогодні у огляд інжир Брайдама, хоча, можливо, ще й достигнуть пару плодів, але дегустували ми бребу, то у сорта Брайдама прям медовий смак, просто надзвичайно медовий смак. Ну, це саме медовий інжир, який ми куштували з таких от. Також достигає одна фіга в цьому році Голдедама Ремада. Сорт Біал. В тому році були на ньому плоди. В цьому році я лишив 3 штуки на центральних стовбурах, потім я його буду підв'язувати, доформовувати. Зараз сформований кістяк. Також в цьому році дегустували ми інжир сорту Ліво. На жаль, він у відео не потрапив, я не зберіг це відео. Дуже непоганий сорт і по смаковим якостям, і в цілому по кількості врожаю було дуже багато бреб, які трохи повідпадали, але тим не менш врожай для першого плодоношення був дуже-дуже непоганий. Також трошки сформував крону, буде такий пишний кущ в наступному році. Поряд з ним Брунсвік, також один плід дорожчає. Думаю, що при другій дегустації він вже потрапить у огляд також. Мартиненка Ремада, так далі і так далі. Інші сорти, які в цьому році не встигають визріти. Ну, он є також фіга. Подивимося, якщо встигне визріти, звичайно ж, я обов'язково покажу. Але особливо ставки не роблю, як завжди. Краще сподіватись на... Але не так, очікувати гіршого, сподіватись на краще. Інжир Champagne. Є вже повністю стиглі фіги. Також дуже сильно і інтенсивно реагує на похолодання. Тобто навіть приморозків не було, а вже от листя у нього так підсохнуте, скажімо так. І так вже другий рік. Тобто, я думаю, в тому році була якась конкретна проблема, мені так само при першому похолоданні повисло так листя місцями і, ну, далі фіги дозрівають все одно, але тим не менш щороку цей інжир реагує сильніше за все на Перші похолодання. Причому, от, якщо так подумати, хтось скаже, та ні, це гілки там пропадають. В тому році таке так само було, тим не менш, прирости потім пішли, всі бруньки живі, все чудово. Тобто інжир не хворіє, а це скоріше от якось, ну якось так, може навіть тут і приморозок якийсь був легкий, хто зна. Бо іній у нас вже був в Сумах декілька ранків. Так, також інжир Child. Child інжир досить сильно рослий, в тому році він у мене був вище криші, обрізали його і він випустив, так сказати, сигнальний врожай. Так само врожай на великій ніжці. Дуже цікаво, які будуть фіги, але вже, мабуть, у наступному році. В цьому році він просто фізично не встигне визріти. Але тим не менш те, що він плодоносить і все ок, мене вже це радує, тому що саме по темпам росту, в принципі, по самій рослині я бачу, що сорт відрізняється від інших. Далі. Інжир сорту Deanna. От. І це, власне, інжир, на який схожий мені пересорт Red Saudi. Такі жовті, насичені, дуже круті фіги, дуже великі, по-перше. Так само, як у Канадрії, у Дафа. От такі дуже класні плоди. Сьогодні ми їх також вперше будемо дегустувати. Знаєте, як руки чесалися вже їх зняти і скуштувати? Але ні, я чекав, я тримав для того, щоб їх порівняти у відео з іншими плодами. Поряд у нас лонг. Під вагою плодів його похилило, плоди починають дозрівати максимально активно. Є і стиглі плоди, тобто вже от навіть перестиглі. Один. Тут у кроні у нас ще один є. Врожай гарний, врожай великий, але ще достигає. Отак, поетапно, кожних декілька днів по декілька плодів. І поряд з лонгом у мене Chicago Hardy. Chicago Hardy в цьому році дуже активно плодоносить. Фіги ми вже куштували самі перші, які достигли, дуже солодкі. Сьогодні також ми розріжемо, тому що вже досить велика кількість плодів достигла. Буде що порівняти. Поряд у мене ще є канадрія, на якій ще є декілька плодів. Також формував крону максимально, для того, щоб в наступному році це був взагалі пишний гарний кущ і було багато-багато бреби. От, тому зараз ми знімемо всі стиглі плоди, ну як всі, по декілька кожного, і між собою порівняємо. Взагалі, вже так, наперед забігаючи, плоди від основного врожаю дуже солодкі в цьому році і не розчаровують.
Так, два інжири сорту Deanna. Далі Longue, фаворит минулого року, до речі. От два таких інжира. Трошки, звичайно, менше, ніж в минулому році, але і кількість набагато більша. Рослини просто вже треба пересаджувати, обов'язково більші горщики, а я все тягну, тому що просто фізично потім не знаю, як їх тягати в погреб, з погребу і так далі. В цілому інжири всі вже стиглі, їх тут можна навіть без перебору знімати. Але я, звичайно ж, обійду і виберу самі-самі м'якенькі. Ті, що самі м'якенькі, вони просто відвалюються вже в руку. От, 5 штучок. Вже шкірка навіть злазить від того, наскільки він перестиг. От і, власне, візуально, поряд, якщо покласти, вони майже однакові. Тобто у мене, мабуть, скоріше за все, два сорти Deanna. Отже, друзі, зняв врожай. Дві фіги сорту Deanna, дві фіги сорту Longue. Далі 5 штук фіг у нас це Chicago Hardy, 3 Champagne, пізній, темний пізній і одна Bella Brunetta і, звичайно ж, один під кодовою назвою Red Saudi, але побачимо, виходячи з того, яка всередині м'якоть. Отже, друзі, провів я дегустацію, розрізав. Почнемо, звичайно ж, з Deanna. Просто надзвичайний неймовірно медовий смак. Ну, прям дуже медовий смак, дуже солодкий. Ну, взагалі, враховуючи те, які були плоди влітку, зараз просто космос. Надзвичайно смачні. І одразу перейдемо до невідомого, так сказати, нашого інжира Red Saudi. Якщо поряд покладемо, то відповідно ви бачите, що у мене дві рослини сорту Deanna. І я ні крапельки не розчарований, тому що від Red Saudi я не знав, чого очікувати, інформації мало, про Deanna інформації трохи більше. І в цілому я вже її куштував колись один раз, зараз другий, і я дуже задоволений, дуже крутий сорт, смачний. Я навіть не знаю, можна сказати, на рівні з Канадрією, та й в принципі Champagne.
до якого ми також наступним чином переходимо. Але якщо взяти саме Champagne, то у Champagne такий більш свіжий смак. Тобто у Deanna сорт такий насичений, прям термоядерно-медовий, такий дуже солодкий. У Champagne він такий ще трохи освіжаючий. Тому мені дуже подобається цей сорт Champagne. Якщо перейти до червоних інжирів, то, звичайно ж, лонг буде по смаку такий самий, як і в минулому році, звичайно ж. Дуже він смачний, він має таку джемову консистенцію, також дуже солодкий, але вже без такого прям сильно вираженого медового присмаку. І якщо порівняти його з Chicago Hardy, то у Chicago Hardy буде ще присутня, на відміну від Лонга, буде присутня ще кислинка. Така легка, але додаткова така освіжаюча кислинка. В цілому дуже цікаво, при тому, що інжир досить родючий, то, в принципі, класно. Інжир пізній фіолетовий, пізній темний, хто як називає, в принципі, ще не достиг, я його прибрав, даремно тільки зрізав ту фігу. А ось інжир Белла Брюнетта трохи солодший за Браун Туркі. В цілому Браун Туркі у мене можна класифікувати його як базовий інжир. Він солодкий, смачний, але в ньому нема такої якоїсь надзвичайної ізюминки. Якщо ж взяти всі, Белла Брюнетта особливо сильно нічим не відрізняється, це так одразу. Якщо взяти інші всі інжири, то, звичайно, вони по смаку надзвичайно круті. Мені дуже подобається, я очікую дозрівання всіх інших fig. Всім обов'язково раджу вирощувати інжири наряду з цитрусами. Це самі вдячні, самі безпроблемні і прості рослини, які тільки можна виростити і отримати з них врожай. Всі сорти, які зібрані сьогодні, дуже смачні, дуже солодкі, і це враховуючи те, що зараз лише вересень, а fig ще досить багато на рослинах. Я думаю, що ще вдасться в цьому році ще більше поласувати цими сортами. Обов'язково, як достигнуть інші сорти, буде ще один огляд, знову ж таки, достигнуть ще плоди сорту Deanna, достигнуть інші, і будемо ще раз порівнювати разом з ними ті, що будуть достигати. Мені дуже цікаво порівняти отак. В реальному часі дуже важливо порівнювати декілька сортів, тому що тоді смакові якості можна одразу оцінити, але ви знаєте, а не згадувати там, а ні, той був також солодкий, дуже крутий, дуже смачний. Ні. Якщо вони лежать отак одразу, то можна реально 100% по-чесному оцінити смакові якості і визначити, хто ж смачніше. Тому що от мені, наприклад, дуже цікаво порівняти з сортом Біал буде. Який же інжир буде смачніше, тому що місця мало, пересаджувати в 40-літрові горщики потрібно все.
А це дуже-дуже багато місця. Тому будемо закруглятися. Всім гарного, тихого дня. Слава Україні! Вирощуйте рослини і насолоджуйтесь домашніми плодами.